Всім доброго дня, з вами Торнадо, і сьогодні ми з моїм помощником будемо стріляти з цієї пушки у цих чоловічків. Добренько, а ми починаємо. Перший знаряд. Чітко в ціль. Другий знаряд. Чітко в ціль. Третій знаряд. Чітко в ціль. Четвертий знаряд. Промах. П'ятий знаряд. І ще раз промах. Шостий знаряд. Промах. Сьомий знаряд. Чітко в ціль. Восьмий снаряд. Промах. Дев'ятий снаряд. Десятий снаряд. Промах. 11-й снаряд. 12-й снаряд. Промах. 12-й снаряд. 13-й снаряд. Так, щоб збити шість чоловічків такими пулями, нам понадобилося 12 снарядів. Експеримент номер 2. Стільки нам понадобиться пуль, щоб збити всіх чоловічків у ряд. Перший снаряд. Убойна сила його маловата. Але може це ще й зміниться. Другий снаряд. Третій снаряд.
Вау, енергійна. Нічого особистого. Добренько. Висновок. Щоб збити всіх чоловічків у лінію, нам понадобилося 12 пуль. А щоб збити всіх чоловічків у ряд, нам понадобилося 4 пулі. Тому висновок: убойна сила трошки велика, але убойна сила більше мало. І ще хочу вам дещо додати. При стрільбі з такої пушки рекомендую стріляти отакими або отакими патронами, а такими не рекомендую. Добренько. Всім до побачення, дякую вам за перегляди, ставте подобайки та підписуйтесь на мій канал. Дякую за перегляд.